Що, знову ми разом, всім привіт. Всім гарного дня, мирного неба. Полетіли далі. Ставив батарею, вона прохолодна. Думаю, так буде краще. Так, походу у нас поворотик. Поворот. Не туда. Як в фільмах жахів. Так, надо чуть-чуть. Так, опачки. Опачки. Походу оцей домик. Що це по... А, це в кожного сарай людей. Перший під'їзд Тріолан. Працює Тріолан, як у мене. Так, друзі. Вулиці не указані, так що догадуйтесь сам, чи там я проїхав. Переулок. А, це вже я в провулок заїхав. Ладно, щас. Ну, я думаю, це ця, що ми рядышком проїхали. Провулок, це ми провулок Польовий. А це ж все-таки Миру. Люди просто трьохетажка. Люди просто убрали походу. Так, це тупик чи не тупик? Чи я тупик? Тупак. Тупик чи я тупак? Трьохетажечка кирпич. Без указівок. Ой, що це я накрутив?
А, ось Миру 3. А це 3А. Якщо я туди відлік іде. Ну, мені показало, що ця трьохетажка 3А. Я думаю, вгадав. Напишете мені, чи я вгадав, бо я взагалі таки мог би від АТБ сюди проїхати. А я накатав вообще маршрутик. Беседочка. Так, короче. Окей, їдемо далі. Вообще ніде ніяких координат. Так, а если я сюди? Если я сюди сейчас поїду, виїду я хоча б десь в сторону епіцентра. А не підскажеш Миру 3А, ото домик.
Мира 3 А ось.
А, оце?
Мира 3 А ось.
Ні, 3А.
А 3 А я даже не знаю. Наверно, то А, да.
Бо там нема ніяких координат.
Ото, наверно, А, а це, наверно, просто Мира 3.
А, все. Та тут хоч написано, дякую. Ну, я вже там побував, дякую. Так, ну ви поняли. Чувак местный, знає тільки свій адрес, саме головне. Ну, по догадках все-таки тут 3А. Так, як би нам виїхати тепер в ліву сторону, в сторону АТБ, освіжитися, та й попрощатися, мабуть, з вами. Направо то є виїзд, це стопудово. Нам треба ліворуч. Так, ось така гарна дорога. Що, невже ми виїдемо туди, куди нам треба? Ух ти, що це таке?
Короче, я думаю, шлагбаум по голові не дасть. Ну, короче, це частники собі по ходу дорогу таку зробили за своє бабло. Даже шлагбаум у них є, на ніч не закривають. Я ці частні сектори бачив здалеку. А, зараз з кушерями якось виїду. Я думаю. Тут десь є проїзд. Так, нам надо. О, ми сюди зараз. Давайте чухаємо. Ліворуч у нас там заправка. Праворуч епіцентр. Так, все. Потім може, як буду їхати слідуючий раз на Горбанівку, може, знову з'їздимо на ставочок, сполоснемося. Не взяв кріплення на чердак. Опа-на. Нормально. Так, нас цікавить слідуюча зйобра. Перехід дозволений. Ой, 36 секунд співай. Так, все, дальше не спішу. Тут і черепаха успіє. Так. Що у нас, друзі? Давайте я тут вам чуть-чуть проїду. Та схожу в АТБ. Так що, як завжди, в своєму репертуарі я маршрут не спланував. Ну, вчора я дивився, толком не роздивився. Сьогодні вирішив одне місто їхати, потім передумав, поїхав туди, в итоге заїхав не туди, куди я хотів. Ну, все одно ми добилися своєї цілі. Так. Ух ти, який красавчик.
Сейчас ми затестимо Artmoto Company. Дивіться, який красавчик. Я б так махнувся не глядя. Як замануха стоїть, да? Поміняти свого коня на цього коня. Тільки де на ньому тут їздить. Кстати, зараз заборона в центрі міста на мотоцикл, для мотоциклів. І зараз вроді, не знаю, чи сьогодні, вроді там якісь мітинги, ну типа забастовки этих мотолюбителів. Дивіться, який я мокрий, лисий. Ух, всім привіт на пасаран. На пасаран, да? Алкомах, оце б туди зарватися і вином обливатися з холодильничка. Ну, ванну з вина набрати, накупатися, набухатися і утонуть. О, мадемуазель, ні, от задовбить, кожен день якісь дзвонять оператори. Мобільні, інтернетовські. Постійно якісь дзвонки непонятні. Так, зараз паркуємо коня. Що вам акції ще показати, давай. Так, видно вам мороженка. Та я вже 100 раз показував. Ну, ще разок. Це по карточці. От вверху видно вам. Те, що вверху по карточці АТБовській. Що там нічого хорошого, да? Міленіум. Батончики саме нормальне і все. Так, все, друзі, паркуємося. Що це у нас за бумер тут такий модний. Так, служба охорони це таке. БМВшка така непогана. Так, друзі, все. Зустрінемося в наступних відео, серіях. Все, всім пока. Всім хай щастить.